Друзі, всім привіт! Вибачайте за затримку, але Юрій Луценко, привіт, слава Україні! Як і обіцяв нашим глядачам, ми сьогодні маємо можливість поспілкуватися в прямому етері. <laughs> Як питав, в прямому чи в кривому? Ні, сьогодні ми в прямому. Друже, привіт.
Вітаю, героям слава!
Так, ну що, зразу, без довгих прелюдій. Мене болить, мене пече, два кума під Торецьком, повна жесть, фортифікації, ну, стандартний набор, тому що якщо ми не почнемо з війни, то ми тоді й не закінчимо перемогою. Тому я вважаю, що це тема в нас, як то кажуть, сьогодні дуже така гаряча. І питання якраз таки послаблення чи посилення нашої оборони, перекидування резервів туди чи сюди. Ну, коротше кажучи, чому ми до сих пір не можемо побудувати фортифікації? За ідіотів ми в курсі. Ну, ідіоти є, та? Тобто ми знаємо, один маліну 2 роки вирощував, пам'ятаємо, Кириленка, другий там рози садив в Покровську, а зараз риє траншеї в Покровську. Я говорю зараз про військову адміністрацію самого Покровська. Тобто таких ідіотів є багато, ну але є ж якась загальна канва і військові, які кожного дня, я вже казав, якщо сьогодні на карті Deep State ми побачили, що фронт перемістився на 100 метрів, це значить наші з тобою побратими цілий день херачились, а зараз цілу ніч будуть копати собі нові окопи. Ну, розумієш, да? І от тобі слово, будь ласка.
Ігор, я не тільки розумію, а відчуваю кінчиками пальців, бо повернувся щойно із Покровська, де стоять мої побратими, з якими я воював в свій час, стоять мої рідні, стоять мої друзі, товариші, але так само вони знаходяться і під Харковом, і під Херсоном, і на Курщині. Тобто, чесно кажучи, для мене кожна ділянка фронту не є якоюсь окремою. Це на єдиному марафоні у нас продовжується якийсь український варіант побєдобєсія на Курщині, забуваючи і справжню ціну Курщини, і справжню ціну Донеччини та Харківщини. Тому, дивись, для мене фронт є єдиним і неділимим. І всі хлопці та дівчата, солдати, сержанти та генерали всього фронту – це для мене єдиний організм. Мене дуже вразило те, що я побачив там, і я, на жаль, не скажу і половини своїх вражень від донецької частини фронту, бо не хочу бути частиною песимізму, який сьогодні захоплює всю Україну. А оптимістичних новин у мене, на жаль, дуже мало.
З іншого боку, давай я собі дозволю почати із нашумілої статті на «Українській правді» головного рупору українських лібералів про Міністерство хаосу, яким автори називають Міністерство оборони.
Так, і це дуже, дуже цікава стаття.
Ну, перш за все, дозволю собі сказати, що стаття відображає точку зору трьох авторів, чи, якщо користуватися оцією модною фемінітивною гендерастичною термінологією, авторкинь. Да? Це представники громадських організацій, які наполягають, що Міноборони винне в тому, що мало громадських організацій під програми, які можуть бути профінансовані грантодавцями, впроваджують реформи. Заголовок, з моєї точки зору, відображає реалії, а пропозиції відображають інтереси авторів. Хай вони на мене не ображаються, але я все це проходив не один раз і не два. Коли влада винна тільки в тому, що грантоїдам не дають підстави для отримання грантів. Але насправді заголовок дуже точний – це Міністерство хаосу. Але якщо вже бути зовсім точним і конкретним, то треба підняти планку. Міністерство оборони не може само себе зреформувати до тих пір, поки Верховний головнокомандувач, президент України та його монобільшість в парламенті не проголосує зрештою, за реформу, яка давно-давно назріла. Мушу визнати, що цього не було зроблено і в часи Порошенка, бо для нього в 2014 році був колосальним викликом війна, і жодного досвіду воєнних дій Україна на той момент не мала. І вважалося, що щось змінювати у повноваженнях Міноборони та Генштабу дуже небезпечно. От якось воно їде. Що значить якось? <laughs> 2/3 Донбаса було звільнено. Да? Без мобілізації. Скільки там було хвиль демобілізації? 8, якщо не помиляюся.
Да, по-моєму, 8 було дембелів. <laughs> 8 дембелів.
8 дембелів, жодної мобілізації, з мінімальними втратами, з ледве живіючою армією, але тим не менше відвойовано 2/3 окупованого Донбаса. І тому президент Порошенко на той момент було не до реформи повноважень Міноборони та Генштабу. А в будь-якій країні, а тим більше в нашій, ну, тертя було дуже відчутне. Насправді в світі, наскільки я розумію, існує дуже небагато моделей співіснування Міноборони і Генштабу. Є радянський варіант, де міністр оборони завжди начальник. І в мирний час, і в воєнний час. Є натівський стандарт, де Міноборони начальник в мирний час і готує до війни країну і армію. А під час війни всі повноваження, ну якби начальника, переходять до Генштабу. А в нас варіант, як завжди, і вашим, і нашим, і не туди, і не сюди. В військовий час головнокомандувач, неважливо, чи це Залужний, чи це Сирський, мусить з цивільним міністром оборони, та ще й таким, як Умєров, узгоджувати призначення від командуючого родів військ аж до своїх заступників. Як це пояснити? Навіщо це? Ніхто не знає. Чому, наприклад,
Причому за поданням Умєрова можуть звільнити і заступників, до речі, і самого головкома.
так точно. Причому в воєнний час. Якби це було в мирний, якось можна пояснити. В воєнний – абсурд. Звідси випливає, далі це доповнюється повним дубляжем функцій. Ну, наприклад, Генштаб, ну, всі розуміють, Міністерство оборони – це, по великому рахунку, Міністерство забезпечення армії, ну, і Генштабу. Тобто ви повинні дати озброєння, БК, особовий склад навчити і відправити, і його в разі потреби полікувати. Але, наприклад, замовлення озброєння дублюється. Один список має Генштаб, другий список має Міноборони. Один список ліків і медичного обладнання має Генштаб, другий Міноборони. Чому? Ну, ми з тобою дорослі люди, все розуміємо, бо кожен хоче на тому прикурити. Чиновники і там, і там не сильно відрізняються. І тому президент мав би давним-давно махнути шаблею і сказати, хто є хто. І чітко визначити функціонал одного і другого. Цього не робиться. Відтак Міністерство оборони, і про це пишеться в цій статті на «Українській правді», просто проспало, чи було зайнято зовсім іншими барижними справами, те, що в Америці виявилося недодано Україні 6,5 мільярдів доларів озброєння. І про це вони дізналися?
Які, до речі, або треба використати до 30 вересня, якщо я не помиляюсь. І зараз тепер американці шукають механізм, як нам, вибач, довбням допомогти саме в цьому контексті.
Да. Але дивись, Міністерство оборони України про це дізналося із гнівних листів української діаспори Сполучених Штатів. Тоді питання, а хто взагалі працює в міжнародному департаменті Міністерства оборони? А хто взагалі працює в фінансовому департаменті? Ну і так далі, і так далі. Але я не хочу довго на цій темі зупинятися.
Але, ну, послухай, якщо на третій рік війни у нас так і немає державного оборонного замовлення, розшифровую для наших шановних глядачів і слухачів, державне оборонне замовлення – це список того, що за цей рік треба закупити для Збройних сил України. Він існував, якщо не помиляюсь, з 2014 року. Але з 19-го, ну, існував також, правда, не виконувався. А от з 22-го його просто перестали складати. Тобто Міністерство оборони купує те, що порадять ті, хто добіг до потрібних рішал. Ну, це третій рік війни. Тобто плану, вибач, що треба зробити самим і що треба купити у союзників, не існує.
Ну, тут питання,
Що ще говорити про це міністерство?
я тут хотів би звернути увагу, але справа в тому, що всі дози проходять в тому числі і через Комітет нацбезпеки і оборони. І якщо нам в парламент не прийшов доз своєчасно, то, перепрошую, Комітет нацбезпеки і оборони розірвав би, я не знаю, я собі навіть не можу таке уявити, щоб це відбувалося в минулому скликанні.
Так.
Але сьогодні вони займаються Мар'яною, до речі, Мар'яна займається ними. Ну, отак от виглядає робота Комітету нацбезпеки.
Дивись, Ігор, не тереби те, що як вже не можна теребити. Знаєш, є такий чорний анекдот ментовський, коли каже, гражданин, а когда вы узнали, что ваша жена, в даному випадку парламент, умерла?
Добре.
Каже, ну, вы знаете, секс был как всегда. Но со временем я стал замечать, что на кухне накапливается грязная посуда. Ну, перестань мені розмовляти про парламентський контроль. В нинішніх умовах парламент давно вмер, і грязна посуда накопилася горою і вже воняє.
Все, я понял.
Ну тому перестань мені казати, що мало би робити парламентський комітет і парламент окей?
Все, понял.
Да. Але тепер дивись.
Окей.
Але не менш важливо при вимогах до Міноборони зняти з нього всякі дурні завдання, які там залишилися від радянських часів. Ну, наприклад, мобілізація, да? Дивись, в законах, ну і в Конституції, і в законах записано, що це прямий обов'язок президента. А в законі про оборону записано, що це функція, вдумайся, навіть не Міноборони, а сухопутних військ України. Ну, ступінь маразму, розумієш? Я особисто ні.
Дивись, я багато в житті бачив ідіотизму, в тому числі юридичного, але чому саме сухопутка займається мобілізацією танкістів, авіаторів і інженерів, для мене це загадка.
Бо воєнкомат не на воді, а на морі стоїть. Ну так виходить.
Просто піпець, да?
Тобто на суші, так.
І дивись, по-чесному, звичайно, цю функцію треба передати Міноборони. А з іншого боку, з Міноборони треба зняти функцію, ну, наприклад, там, другої, третьої лінії оборони, бо це завдання обласної державної адміністрації. Ну, по практиці, яка склалася з 2014 року. Тобто я до чого кажу? У нас є що завгодно. У нас є реформи потужності, незламна потужність, потужна незламність. Але в нас руки не доходять у Верховного до простої штуки. Треба зайнятися функціями Міноборони і Генштабу. Якщо ви хочете, щоб знайти конкретного виконавця, конкретно поставлених задач, який буде відповідати за це. Зробив – нагородили, не зробив – посадили. Але зараз закони настільки заплутані, що, в принципі, крайніх немає. І ніхто інший, крім пана Зеленського, який контролює і виконавчу владу, і законодавчу владу, і є лідером Збройних сил, цієї задачі вирішити не може. Але в нього дійшли руки, щоб ти розумів, на минулому тижні вважати недійсною програму патріотичного виховання в школах. Я ніколи не думав, що президенту зараз є справи до цього документу. Він його скасував. А от вирішити питання, хто ж, бляха, займається мобілізацією, ну, руки так і не доходять. Хто займається фортифікацією, руки так і не доходять. І знаєш, минулого тижня наш шоумен вкинув в суспільство нову забавку. Вона називалася «Перезавантаження уряду». Я сильно не хочу обговорювати це питання, бо вже всі нажувалися і насправді я не хочу піддавати, вірніше, грати в гру Зеленського, робити вигляд, що щось змінилося. Та ні халєри не змінилося. Всім керує Єрмак. Крапка. У нас нема прем'єр-міністра, у нас є Шмигаль Єрмака, у нас немає міністрів, у нас десь рік нема, четверть міністерств взагалі були виконуючі обов'язки. Ну що тепер змінилося? Міністр Єрмака, вірніше, виконуючі обов'язки міністрів Єрмака стали міністрами Єрмака. Частина міністрів Єрмака перейшла в офіс президента Єрмака, а частина заступників Єрмака по офісу президента стала міністрами.
До речі, слушно замітити, ось цей указ президента України номер 608 від 24 року про визначення таким, що втратив чинність указ президента 19 року від 18 травня, значить, тралала, це стосовно якраз таки про стратегію національно-патріотичного виховання.
І це видається як перезавантаження. Патріотичне виховання.
Тобто, фактично, я так дивлюся, що ну, вже не треба дітей готувати, не треба молодь гартувати.
Ігор, я вже зараз не буду обговорювати про ганебну суть документа.
Окей.
Я просто кажу, що людині є час займатися стратегією патріотичного виховання в школах. Але немає часу розібратися з мобілізацією. Ну це ж зв'язані речі.
Юрій Віталійович, я в себе на каналі позавчора робив аналіз чергового серіалу. Не знаю, чи ти чув, чи не чув. BBC 2, трьохсерійний фільм за участю президента Зеленського в Британії для британського глядача щодо шляху президента Зеленського. Ну, спікери Єрмак, Юлія Мендель, ну, розумієш, да? Тобто ми розуміємо про цей фільм, і в тому числі учасник цього фільму і президент Зеленський. Має час, багато має часу. От повір мені, має. Якщо має на фільм, то має і на це. І фільм такий виключно облизано пропагандистський.
Окей, повертаємося. І от минулого тижня президент Зеленський, Єрмак і вся ця компанія заявила, що ми перезавантажуємо уряд, щоб він працював ще більш потужно, а результати були ще більш незламними. Звичайно, що це все фігня, але тут два висновки. Висновок номер один. От ти показуєш зараз на екрані голосування, да? От збільшити там ніяк не можна.
Аба! А є отаке.
О. Ну дивись, скільки голосів віддав «Слуга народу» за кожного з цих новопредставлених міністрів?
Ну, плюс-мінус до 170, да. Ну, 200 нема ніде.
Від 167 до 173. А де ж 226, які необхідні для монобільшості?
Так.
А їх там 250. Так, я вибачаюсь, тобто монобільшість вмерла? Да, вона вмерла, але є ще гірші. Ще раз поверни, будь ласка, назад табличечку. Але тепер, чиїми ж голосами сформований уряд, якщо голосів «Слуги народу» не вистачало? Голосами ОПЗЖ та його уламків. ОПЗЖ ж, як відомо, розбилося на різні там маленькі групи. Так от сьогодні, ну, ви бачите, там, он, наприклад, партія «За майбутнє» там скількись голосує, Відновлення України скількись там голосує, Платформа за життя скількись там голосує.
Коломойського, да.
Так от, ну, це за одного міністра, бо він бувший керівник Рівненської обласної адміністрації, а там є депутати, які нерівно дихають до моєї любимої області.
Батьківщина, батьківщина. Не все так однозначно.
Ну, це ти знаєш, це ж така, ну, бувають ситуації такі у «Батьківщини», але смисл в тому. Новий уряд Звичайно, таким не є. Бо далі все рішення приймається зовсім не на Грушевського в кабіні, а на Банку і в Офісі президента Єрмаком та 5-6 менеджерами, яких вповноважив на всі ці антиконституційні, по суті, дії президент Зеленський. Але уряд, нехай він є для, ну, скажімо так, декоративним, але сформований слугою народу та ОПЗЖ. Ми маємо юридичний і політичний факт в Україні після двох майданів, після 2,5 років війни. Ми маємо уряд слуг народу та ОПЗЖ. І прошу це закарбувати для себе, для всіх, хто хоче розуміти, що далі буде в Україні.
Ширка.
Люди вийшли з-за ширми і просто перестали ховатися.
Юрій Віталійович, хочу уточнити, що окрім «Слуг народу», в тому числі і інших груп, створених Коломойським. Ну я ж не можу за Майбах Коломойського не згадати. Ну за майбутнє Коломойського воно ж так і є.
Дивись, люди, я з Рівненщини, ти з Волині, тому в тебе своє болить. Це область, яку захопила ця політична сила.
Так. За Майбах. <laughs>
Це твоя задача про Майбах, але дивись, суть, бо Майбах був завжди філіалом «Слуг народу», це ж ніхто не сумнівається.
Так, так.
Пан Коломойський був Карабасом-Барабасом, ну, цього Буратіно, і тут, ну, його маленька трупа була просто придатком на розігріві або там на підхопленні у основної трупи «Слуг». Але суть є така. Голоси «Слуг» і ОПЗЖ створили цей уряд. Це треба запам'ятати для всіх, хто думає про, ну, старається проаналізувати або прогнозувати, що буде. Тепер дивись, переходимо до позитиву. Перший позитив. Зняли з півдесятка міністрів. Це означає, що вакансії послів України в багатьох країнах нарешті будуть заповнені. Ну ми ж з тобою не віримо, що вони підуть на фронт. Ні Малюська, прости господи, ні будь-хто інший. А значить, дивись, які є вакансії? Сомалі, Ефіопія, Ангола, тільки нікому не розказуй, Греція, Малайзія. Є, правда, ще одна вакансія, але я думаю, що це не для них. Султанат Оман. Там вакансія для українського МЗС. Ну, я думаю, що це не для цих людей тримають. А от все-таки Анголу, Ефіопію і так далі, коли подивитися на наших достойників, які звідти пізвільняли і не забрали під крило ОПи, як Верещучку, в принципі, от я просто бачу Малюська, посол України в Сомалі.
От, ну, уявляєш, да? От вся його екстравагантність в Сомалі буде просто в Кубі. Круть. Або там бувший міністр ВПК, від якого ми чекали тих ракет і дронів стільки років. Ну, наприклад, раптом бах! І з'являється там в Анголі.
Ну, слухай, ну Гусєв з оборонпрома уїхав в Азербайджан. Ну, слухай.
Але є й цікава історія.
Так.
Чудо із Ради нацбезпеки за прізвищем Данілов, який в 19-му році за його поданням, і він особисто ротом оголошував замороження всіх ракетних програм, як ти пам'ятаєш, був ніби призначений в Молдову. Хрена з два, на сайті МЗС вакансія посла України в Молдові вакантна. Тобто я розумію, що молдавани, на відміну від наших білих польт, знають свою гідність. І Агремана не дали. І, в принципі, ну, в Малюськи є шанс. Замість Сомалі поїхати хоч туди. Але, дивись, це перша позитивна новина, під якою можна постібатися. А друга позитивна новина в тому, що їм, ну, слугам, виявилось всього цього шоу, яке не має, ну, ніякого відношення до реальності життя, було мало. І один із самих веселих шоуменів Арахамія заявив, що вони ще хочуть створити нове міністерство. Ну, мало потужності, мало незламності, тому Мінпук. Міністерство повернення українців додому. І от розумієш, от міністерство буде, я особисто вважаю, що це ідея блискуча для 95-го кварталу. Тобто, взагалі-то Мінпук мав би оголосити Дмитрук. Ну, по-перше, рифма, а по-друге, він уже знає, як тікати з України безкарно. І, по-друге, ну, вже, я так розумію, освоює багато країн, яку його заднім числом, після того, як він втік, Генпрокуратура нарешті вирішила оголосити міжнародний розшук. От. Але це ж теж не все. Мінпука їм мало. Вони ще оголосили, що готуються зробити Мін'єд. Ну, Міністерство єдності.
Та-та-та, я зрозумів.
Дивись, ну, як би так м'якше сказати, взагалі-то клоуни завжди смішні тільки на початку. В кінці вони, як правило, або вже нудні, або такі страшні, як в фільмі «Джокер». І от оце правило, на жаль, спрацьовує. Тому пересували Верещучку з одного місця на інше, виконуючи обов'язки, ну, наприклад, мій оцей губернатор Рівненської області, який за рік встиг побувати і головою обласної адміністрації, і фондом держмайна, а тепер вже і міністром АПК, от все, що хоче. А можна було б все-таки задатися запитанням, чому у росіян фортифікації будуються за лічені місяці, у нас під носом які неможливо не то що зруйнувати, а навіть штурманути першу лінію. Чому вони змогли збудувати залізницю від Маріуполя до Чонгару і жодний наш дрон, який літає в Сибір, їм не на заваді? Може, потрібно було б все-таки визначитися, хто ж відповідає за фортифікацію? Бо ти будеш сміятися, хоча тут не до сміху. Але в нас цим займається, хто відповідає хто завгодно. Обласні державні адміністрації, Міноборони, інженерні війська Генштаба і навіть Мінцифри. А коли так багато займається, значить ніхто не відповідає. І тому, ну от, чесно кажучи, я би зробив просту штуку. Я би створив або міністерство, або принаймні державний комітет фортифікації. Призначив туди будь-кого, кому довіряє Верховний головнокомандуючий Зеленський, дати йому конкретні з Генштабу карти будівництва, конкретні гроші і спитати в кінці аж до тюрми. Або аж до Героїв України. Ну послухай, далі на це все блядство дивитися неможливо. Коли росіяни буквально за місяць уже навіть на окупованих територіях після Авдоса, ну після Авдіївки, уже набудували колосальні лінії, а біля Покровська, от тільки зараз, от я приїхав, тільки зараз навколо міста починають ходити і думати, де ж копати. Це 5 місяців після падіння Авдіївки, коли було все зрозуміло, коли нам з усіх утюгів обіцяли, що будуть небувалі фортифікації. І тому, дивись, жарти закінчились. Ну, з мого боку на сьогодні. Ні, не закінчились, ну, в цьому контексті закінчились. Але хтось має відповідати за фортифікацію. Якщо такого рішення немає, то є два варіанти. Або при владі дурні, або при владі ті, хто збирається в листопаді вже заключати сепаратний мир на кшталт Стамбула. Третього варіанта, на жаль, не існує.